Дуже хочеться додому. Це от єдине бажання, яке я чую від наших військових, які вони всі в один голос кажуть. Просто дуже хочеться додому. Бо дехто з них не був вдома рік, дехто не був там півроку, комусь вдавалося на невеличкі там короткі терміни попадати там додому, хоч би побачити своїх рідних. Але всі кажуть ще одне. Вони кажуть, що у нас є ще одна задача. Це протриматися на один день довше, чим вони. Ти дивіться, тобто одне бажання на всіх і одна задача на всіх. Знаєте, наші військові, вони просто нереальні. Ну, найкращі хлопці, найкращі просто. Вони, не дивлячись на те, що вони дуже хочуть додому до сім'ї, вони кажуть, що для них є ще невиконана задача. Тобто їм вони потрібно протриматися на один день довше, чим наш ворог. Отак.